Кабан дикий, хвіст великий. Автор Іван Андрусяк. Стефа й не здогадувалась, що ліс пізньої осені може бути таким цікавим.
А цей дуб є межовим знаком. Він позначає межі території, на яких живе і харчується стадо диких кабанів.
Ходімте кабанячою стежкою.
Чакалка повела учнів кабанячою стежкою вглиб лісу шукати нових цікавинок. Скільки ще цікавинок підстерігає їх в осінньому лісі?
Хата лісника, де ми маємо ночувати, он за тим пагорбом.
І тут з'явився він, Жерикізяк.
А, попалися! Хана вам, щас я вас дожену!
Тим часом Стефа, маленька беззахисна дівчинка, врятувала вовка та зайця з капкану. Хочеш дізнатися, як Стефа, зайчик та вовчик врятували своїх друзів? То прочитайте книгу Івана Андрусяка «Кабан дикий, хвіст великий».